Ой, Зінка, ну ти ще видумщиця ця Маріна, ну скажи їй. Ну то видума прямо на ходу. Так, дівчата, давайте швиденько по тортику.
Та давай вже.
Люська, ну давай, давай, попробуємо вже твій торт, да? А ну.
Смачний який це.
Смачний торт, смачний. Ой, дівчата, я прям не знаю, де я буду зустрічати цей новий рік. Ну, Люсь, ну де? Минулого року мені так сподобалося, я його зустрічала на Гаваях. Боже, яка там краса, дівчата. Ні, ну правда, яка там краса, я передати вам не можу, а? Ой, а я минулий рік зустрічала дівчата на дні океану. Я вам не можу передати. Ото де краса! Корали! А я, дівчата, минулий рік зустрічала разом з вами. <laughs> Тут, на кухні. Тільки я не пила.